Мої хороші, усіх вітаю! Сьогодні я приготую вроді би такі прості і банальні гарячі бутерброди, але з доволі непростим і дуже-дуже смачним соусом. Для такого рецепту мені потрібно ковбаса, я використовую і молочну, і підкопчену, томати, сир. І, власне, для цього соусу мені потрібно кисломолочний сир, творог, у мене 5% жирності, кетчуп, майонез, часник і за бажанням ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Тут все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Ковбасу я нарізаю на квадратики, хоча, знаєте, тут не принципово, можна і смужечками, як вам подобається. Я не зрозумів, що це за соус, а коли мені розповіли, що це так просто, але так смачно, то тепер теж готую за таким рецептом. На рахунок самої ковбаси, тут не принципово, сміло можете використовувати лише один вид, лише молочну або просто підкопчену, але, як на мене, коли поєднується і молочна, і підкопчена, то, звісно, це буде смачніше. Копчену ковбасу теж нарізаю на квадратики. Я дуже люблю поєднання оцих баварських ковбасок або мисливських ковбасок, які є у магазині, такі купую. І відправляю до усіх нарізаних наших ковбасок. Нічого складного немає, адже продукти у нас всі готові. Знову ж таки, використовуйте ту ковбасу, яка вам смакує. Подобається міксувати, так як я, міксуйте. Беру один такий доволі великий помідор. Насіння я залишаю, нічого не викидаю. І теж його нарізаю на такі квадратики. І зразу відправляю до ковбаси. Ну ось, як бачите, абсолютно все дуже просто і без заморочок. В даному рецепті основна ізюминка – це за рахунок нашого соусу, для якого я беру 50 грам кисломолочного творога, 4 столових ложки майонезу і 2 столових ложки кетчупу. Відправляю в окрему посудину, в якій зручніше все буде перемішати. На дрібній терці натру 2 маленьких зубчики часнику, це виключно для аромату. Кисломолочний сир дуже полюбляє часник. Тепер відразу сюди я натру ось такий напівтвердий сир. Обирайте будь-який, чи голландський, чи гауду, чи навіть моцарелу. Головне, щоб цей сир добре плавився. За бажанням можете додати будь-які спеції, ваші улюблені трави. Я додам трішки чорного меленого перцю і солі. Солі багато не додавайте, адже в нас солоний майонез. Після чого гарно все вимішую до однорідності. Ковбаски з помідорами теж перемішав. І тепер ми маємо два варіанти, як нам поступати. І так, і так виходить дуже смачно. Ось цей соус можемо додати напряму до ковбасок, все гарно перемішати, після чого викладати на батон. Можна зробити по-окрему. Спочатку соус, потім ковбаска і зверху ще трішки натертого сиру, що я і сьогодні буду робити. Тепер я беру форму для випікання, встеляю пергаментом, використовую вже нарізаний батон.
Саме в цей час включайте духовку. Температура 180 градусів, верх-низ, нехай нагрівається. Беру шматочок батона, на який відправляю приблизно 1 столова ложка нашого соусу. Не робіть так, щоб, знаєте, воно було дуже багато, бо в будь-якому випадку сир ще розплавиться. Це буде смачно, але соус може просто потекти. Це буде некрасиво. Тому ось так відправляю на батон наш соус. І тепер на кожен бутерброд вже із соусом. Приблизно по 2 столових ложки помідору і ковбаси. На рахунок кількості інгредієнтів я вам не буду прописувати детальну пропорцію під відео, адже ви самі будете розуміти, скільки бутербродів ви готуєте і чого саме вам потрібно. В принципі, в даному рецепті найголовніше це методика приготування. І головне це приготування соусу. На грубій терці я натер ще 100 грам сиру. І тепер що я роблю? Ось таку от невеличку гірку, яку відправляю ось так у центр нашого бутерброду. В процесі приготування сир буде топитися, буде плавитися, і він самостійно заповнить весь простір бутерброду. Мажорні бутерброди. Но найголовніше, що це дуже-дуже смачно. Все чудово. Ось, що у мене вийшло. І тепер вже в розігріту духовку, температура 180 градусів, верх-низ, відправляю наші бутерброди приблизно на 7 хвилин. Нам потрібно, щоб хлібчик трішки підсмажився і, власне, сир повністю розтопився. Бутерброди тільки з духовки, вони дуже гарячі, але повірте, вони неймовірно смачні. Скажу відверто, такі бутерброди дуже смачні і в гарячому, і в холодному виді. Повністю охолоджений з холодильника, такий бутерброд – це просто щось вау. Беріть собі на замітку, готуйте навіть дітям у школу в холодному виді. Це дуже смачно. Звісно, якщо не полюбляєте часнику, можете в соус не додавати. Тут все як вам подобається. Обирайте будь-яку ковбасу або ж навіть будь-яке м'ясо, все, що вам подобається. Можете притрусити ще будь-якою нарізаною зеленню, яка придасть бутербродам додаткового шарму і красоти. Готується просто, лічені хвилини. І знаєте, мої хороші, я вам скажу так, такі гарячі бутерброди навіть можна сміло подавати на стіл, коли до вас прийшли гості. Я вам даю гарантію, що і рідні, і ваші гості оцінять саме таке приготування гарячих бутербродів. Вроді просто, але так смачно. Готуйте, готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!